Це не був основний концепт, на якому б мені хотілося виїжджати. От, це просто так є, бо я працюю з макулатурою, працюю з нікому не потрібними роздатками на вулиці, з брошурами і тому подібне. От, основний все ж концепт в тому, що я звертаюся до українських митців, до українського слова, до української думки, до народної творчості. Мені подобається бачити повністю весь цикл того, що коли людина не знає, як це правильно утилізувати, якусь книжку чи журнал, вона приносить його мені. І знає, що це 100% матиме кращий варіант, ніж просто там винести кудись на сміття, того що сортувати сміття набагато складніше. А за час повномасштабного вторгнення ми єдналися, збиралися, гуртувалися і не завжди для того, щоб плести сітки або робити коктейлі Молотова, або щось з цієї мілітарної історії. Ми збиралися того, що творчим людям це потрібно. Плюс шляхом мистецтва ми бачимо це, збираються теж великі донати, великі гроші з концертів, з виставок, з кінопоказів. Ми збиралися командою, і нам було просто весело. Ми відволікалися трошки. Це тримало нас на плаву. А потім мені підказали мої друзі, моя громада і товариство, в якому я спілкувалась, з яким я спілкувалася, що так проводь і ти колажні майстерні для людей. А я взагалі про це не думала, якось це було от в межах моєї майстерні, нікуди не виходило. Культура є невід'ємною складовою нашого життя. І ми можемо це побачити, коли є низький рівень культури, як живе і розвивається людина, держава, країна, будь-що.
І як розвивається людина, держава чи країна, коли культурний рівень високий. Це зовсім різні речі. Тому культура важлива, мені важливо долучатися до неї, створювати її, творити. І те, що я створюю, це реакція на те, що відбувається зі мною зараз.